Протиуламкова майка виглядає ось таким чином. Має в розмірі М площу захисту майже 34 дециметра квадратного. Виготовлена вона із оригінальних матеріалів, тобто вони не світяться в прилад нічного бачення і мають один рік гарантії від нас, від виробника. Легка, у другому класі захисту, важить всього 2,5 кг. Не сковує рухи, має об'єм для регулювання. Всередині майка виглядає ось таким чином. По всьому периметру є інтерфейс MOLLI, на який можна навісити додаткове обладнання або використовувати разом з плитоноскою для посилення вашого бронезахисту. Також цю майку класно використовувати водіям, волонтерам, пілотам FPV-дронів. Ви маєте на собі другий клас захисту з величезною площею, при цьому вас не сковує ні рухи і немає на вас додаткової ваги. Майка протиуламкова від MOLLI.